Це Радіо Майдан, традиційно у прямому ефірі, тож долучайтесь до розмови, подзвонивши за номером тридцять два двадцять дев'ять сімдесят вісім. В усіх куточках України на честь героїв АТО та Майдану перейменовують вулиці, площі, сквери. Також пропонують створювати пам'ятні знаки, вшановуючи цих людей. Є така ідея і в нашому місті. Сьогодні говоримо про те, яким має бути пам'ятний знак, де його краще встановити. Наші спікери сьогодні – заступник голови обласної державної адміністрації Віта Атаманчук та кандидат історичних наук обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського Юрій Митрофаненко.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Давайте спочатку, мабуть, звернемось до історії. Раніше, коли встановлювались пам'ятники, пам'ятні, пам'ятні знаки, які ми спостерігали протягом тривалого часу, яким чином це відбувалося? Наскільки е, бралася до уваги думка громадськості?
Ну, тут на це питання можна, можна відповісти, отже, неоднозначно. Пам'ятники завжди існували двох видів. Це були пам'ятники, встановлені людьми, тобто народні пам'ятники без ось ініціативи влади, і пам'ятники, які безпосередньо так ініціювала їх, їх встановлення влада. Тобто пам'ятники народні – це, ну, в нашій, в нашій українській традиції, зокрема кургани, це традиція ось таких народних пам'ятників на вшанування певних, певних подій. Тому це у нас вже з такої скіфської доби і потім активно у, у козацьку добу ось ці степові могили стали таким своєрідним, ну, так, атрибутом України. Потім, відповідно, те, що для людей вважалося цінним, те вони намагалися вшанувати як пам'ять. Ну, наприклад, ось на території Західної України чимало таких насипних курганів на честь вояків Української повстанської армії. На території нашого краю, наприклад, одним з перших пам'ятників Шевченку, зрозуміло, що в умовах Російської імперії дозвіл на пам'ятник Шевченку, до речі, зверніть увагу, дозвіл Україна здобувала протягом тривалого часу. І тоді, зокрема, ось в Кіровограді був такий діяч Микола Федоровський, до речі, офіцер російської армії, але український патріот. Разом зі своїми вихованцями, учнями ремісничо-грамотного училища, яке знаходиться в районі нинішнього залізничного вокзалу, вони насипали курган на честь Тараса Тараса Григоровича Шевченка. Ось нині, наприклад, у нас на Валах народний пам'ятник для вшанування пам'яті жертв, жертв, жертв Голодомору, також створений безпосередньо людьми. Тому є пам'ятники народні, ну а є ті пам'ятники, які, які встановлює держава. І так, в принципі, було завжди за будь-якої влади, за будь-якого режиму, за будь-якої держави. Кожна система намагається закріпити потрібну їй пам'ять. Тому, звісно, у добу Радянського Союзу та й у, у добу Російської імперії на території нашого міста встановлювалися пам'ятники, створені державою, або ще є момент такий з громадської ініціативи. Ну, зокрема, ось пам'ятник Олександру, ну, там, Пашутіну, це громадська ініціатива. Були пам'ятники, встановлені державою, зокрема, це той самий пам'ятник Сергію Мироновичу Кірову, який не мав абсолютно жодного відношення до нашого міста, зіграв негативну роль в історії України, автор закону про п'ять колосків, про організацію концтаборів ГУЛАГ, але влада вирішила поставити йому пам'ятник, і при тому, звісно, думкою населення ніхто не цікавився. Взагалі, не в практиці ось попередньої влади, коли ми жили в умовах такого тоталітаризму, я маю на увазі добу Радянського Союзу і, ну, можливо, з демократією ми, ми тільки вибудовуємо, то з людьми особливо ніхто не радився, які пам'ятники ставити і де їх ставити.
Сьогодні, після тих уроків, які дала нам історія, суспільство не може лишатись байдужим, і сьогодні воно говорить голосно, говорить, можливо, інколи різко. І от навіть щодо встановлення такого пам'ятного знаку, суспільство має різні позиції. Я знаю, що цього разу залучаєте ви нашу громадськість до обговорення, яким чином це ви робите і які думки вже почули?
Так, дійсно, після Революції Гідності і тим паче в такий складний період, в якому зараз перебуває Україна, розуміємо, що хід історії України змінюється і дуже радикально змінюється. І, на жаль, так як і протягом багатьох століть, ми сьогодні маємо відстоювати нашу незалежність і відстоювати свій мир в нашій державі. Але повертаючись до тих питань, які відбуваються у нас в області, зокрема в місті Кіровограді, якщо ми говоримо про центральну площу, це бувша площа Кірова, сьогодні це площа Героїв Майдану. Звичайно, що назріло питання зміни її вигляду і, напевне, концепції самого вигляду цієї площі. Кіровоградською обласною радою та Кіровоградською обласною державною адміністрацією зініційовано запропонувати громаді, особливо активним активістам Євромайдану і Революції Гідності, долучитися до того, щоб розробити концепцію упорядкування та благоустрою нашої центральної обласної площі. Кіровоградською обласною державною адміністрацією вже було проведено інтернет-опитування. Звичайно, що містяни і мешканці області пропонують досить, ну, багато і різні варіанти.
Різні варіанти.
Зокрема, пропонувалися пам'ятник, щоб пам'ятник героям Революції Гідності та воякам АТО розміщувалися в багатьох місцях нашого міста. Зокрема, це і Ковалівський парк, і військове містечко, і На площі Дружби народів, і на меморіальному комплексі фортечних валів. Тому, як бачимо, місць багато пропонується. Але, знову ж таки, ми говоримо про те, що концепцію впорядкування площі ми тільки, і її обговорення ми маємо, ну, ми лише розпочали. От, тому запрошуємо активно включитися нашу громаду до цих обговорень.
Тобто, яким чином це можна зробити? От сьогодні наша програма, зокрема, також направлена на те, щоб ви могли висловити свою думку. Будь ласка, дзвоніть нам за номером телефону тридцять два двадцять дев'ять сімдесят вісім. Говоріть свою думку з приводу того, яким має бути пам'ятний знак нашим героям, де він має бути, яким ви його бачите. Сьогодні наша передача для цього, для цього інтернет-опитування. Яким чином ще залучити громадськість?
Зокрема, хочу сказати про один із чергових кроків, який буде відбуватись, ну, пропонується Кіровоградською обласною державною адміністрацією у вівторок, тобто дев'ятого грудня о чотирнадцятій годині відбудеться круглий стіл щодо проведення конкурсу творчих проєктів по впорядкуванню нашої площі. Тому на круглий стіл запрошуються всі громадські активісти, запрошуються всі небайдужі, представники засобів масової інформації для такого колективного, загального, спільного обговорення щодо розробки цієї концепції.
Вже передбачені кошти в бюджеті на облаштування території?
Так, я переконана, що на найближчій, на найближчому засіданні обласної сесії обласної ради буде затверджено і передбачено виділення коштів на реконструкцію площі.
В нас є перший телефонний дзвіночок, дамо відповідь нашому слухачеві, глядачеві.
У мене питання до Віти Вікторівни. Як ви ставитесь до того, що знесено пам'ятники Кірову і Леніну в нашому місті?
Так, будь ласка.
Можливо, їх потрібно було б десь перенести в музеї якісь там. Це все ж таки наша історія. Дякую.
Дякуємо за дзвіночок.
Звичайно, що якщо як до історичного явища, я ставлюся з повагою, з повагою до старших громадян, до їхніх почуттів, до взагалі до, до будь-якої історичної епохи. Але я як людина, яка цікавиться історією і яка шанує свою державу, я розумію, що, зокрема, Сергій Кіров, Володимир Ленін для української історії, для української нації ну, є ворогами. Але оскільки ці пам'ятники, вони, вони були, вони були як явище. І зрозуміло, що, напевно, ну і крім того, ми, я хочу сказати, що ці пам'ятки є пам'ятками архітектури. Тому, звичайно, що просто так ми не можемо знищити ці пам'ятки. І зараз, зокрема, Міністерством культури, має бути, ми маємо зняти їх із офіційних обліків і, напевно, має громада вирішити долю цих пам'яток. Є кілька пропозицій, зокрема, це і музей під відкритим небом. Тобто, я думаю, що думка громади, де дівати ці пам'ятники, також буде врахована. Ми не вандали, ми розуміємо, що від історії ми <laughs> ніде не дінемося і будь-яку історію все одно маємо шанувати, але головне знати для того, щоб робити відповідні висновки.
Маємо ще один дзвіночок. Потім продовжимо цю тему. Я.
Добрый вечер.
Доброго вечора.
Уважаемые господа, скажите, пожалуйста, когда это слово интернет, вот вы говорите в интернете, запустим это, у кого сейчас есть интернет? У нескольких человек там или сотен человек в Кировограде.
Скажи, що вісімдесят відсотків.
Я предлагаю вам
Угу.
в какой-то из газет все это осветить, чтобы люди могли принять участие. Вот вы улыбаетесь, смеетесь, тут не за что кусок хлеба купить. У вас все время интернет, интернет, интернет. Да, я за интернет, но пока еще ж не все могут. Я вас очень прошу, сколько, скажите, пожалуйста, помните, сколько денег было затрачено на эти всевозможные газеты перед выборами? Надо выпустить, может быть, какую-то газету патриотическую, вот АТО или там, ну, в общем, я за, за все.
Я зараз.
Но надо это делать как-то для всех.
Нам зрозуміла ваша позиція, дякуємо.
Я вам, я вам дякую, дійсно слушна така порада, і, і ми обов'язково будемо розміщувати всю інформацію і в друкованих засобах масової інформації. Газет в області, друко, ну, саме друкованих ЗМІ достатньо, і також всю цю інформацію будемо подавати в друкованих ЗМІ. Зокрема, сьогоднішня передача якраз розрахована також на те і на тих громадян, які не користуються інтернетом. І, зокрема, ми через екрани наші, ваших телевізорів до вас звертаємося і намагаємося донести ту чи іншу інформацію і запросити вас до активного обговорення. І, зокрема, ваші дзвіночки і ваша думка також буде враховуватися, її можуть почути всі грома-, всі громадяни Кіровоградської області.
Ваша думка важлива. І ще один слухач або глядач в нас на лінії.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пам'ятники комуністичним ідолам не повинні бути на Україні так, як вони нищили український народ. Моя мати, мої діди пережили ці голодомори і всі жахи. Фінська кампанія, хто розпочав цю фінську війну? Радянський Союз, хто з Польщею Гітлер, Польщу ділився Сталін з Гітлером. Мій батько також воював і в Фінляндії, і в Польщі, і всю вітчизняну війну пройшов. А тепер, коли ж, крім, крім Чмеленка, в нас більше немає перейменувань вулиць. Чому героїв АТО у нас багато на бігбордах зараз висить? Я от запам'ятав Придатко, потім іще герої, які загинули. Коли будуть їхніми іменами названі вулиці? У нас такі є вулиці Січова, потім ще такі, які незрозуміло, перевулки усіх, переулок Полтавський, Тупик Полтавський. Вулиця є, і люди багато путаються. Ну, дублюють ці назви.
Дякуємо за дзвіночок.
Дякую.
Щодо перейменування вулиць, цей процес вже запущений, як ви до цього ставитесь, чи буде продовження і так далі.
Ну, от цей, цей процес запущений. От наскільки я знаю, що Кіровоградська топонімічна комісія прийняла рішення перейменувати вулицю, вулицю Третьої П'ятирічки на честь героя АТО Юрія, Юрія Власенка. І це рішення прийнято, наскільки мені відомо, плюс на тих ділянках, там, де виділяються земля під будинки учасникам антитерористичної операції, назви вулиць якраз будуть пов'язані з, з нинішнім етапом боротьби за українську незалежність. Тому я абсолютно згоден з нашим, з нашим слухачем, який поставив це питання, і герої боротьби за незалежність, їхні імена, безперечно, мають, мають, мають бути, ну, увічнені. І я ще хотів би відповісти частково на ось попереднє було питання стосовно пам'ятника, пам'ятника Кірову.
Леніна, Кірова.
Пам'ятнику Леніну я тут трішечки не згоден з Вітою Вікторівною. Хочу висловити свою думку стосовно того, що дійсно ці пам'ятники мали бути демонтовані. До речі, вони не знесені, вони, вони демонтовані. Ось особливо це пам'ятник Кірову, це було культурно, красиво, цивілізовано. Ну, а чому так сталося? Тому що влада сама запізнилася з їх демонтажем. А там, де влада запізнюється і не йде в ногу з часом, то, відповідно, люди беруть через ініціативу на себе. Те, що влада мала зробити, порвавши з тим тоталітарним минулим на початку дев'яностих років, зроблено не було. Тому це було здійснено людьми через двадцять три роки.
Юрій Станіславович, змушена вас перервати.
Прошу.
Ще один маємо телефонний дзвіночок, насамперед наші глядачі-слухачі.
Прошу, прошу.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
У, у меня вопрос к Вите Атаманчук. Вот как вы думаете, и на ваш, э, на ваш взгляд, э, у меня есть книжечка «История Кировограда», очень богатая. Кировоград очень богатый на историю. Как вы смотрите, чтобы вернуть городу исторические названия или памятники, даже это Елисавете поставить памятник, это же история. Как вот в Ленинграде стоит Катерины Первой, Петру, чтобы создать истинную историю Кировограда.
Угу, зараз. Угу. Юр, підписи.
Давайте, давайте Питання.
Спасибо.
Дякуємо за дзвінок.
Я вам дуже вдячна за дзвінок і маю висловити свою позицію. Я її ніколи не приховувала, вона у мене була завжди незмінною. Якщо говорити про назву Кіровоград, це назва імперська. Єлисаветград – це також імперська назва. І е, за великим рахунком, якщо ми говоримо про те, що ми все-таки будуємо нашу державу і завдаємо вектор розвитку нашої країни, то, напевно, ми маємо позбуватися не лише від імперських пам'ятників, знаків, назв, а, напевне, і психології. Тому, ну, моя думка, і вона є, ну, для мене вона є принциповою, ця позиція, що ми маємо все-таки шукати і підбирати нову назву для цієї території, і, напевне, це буде точка відліку саме української історії нашого міста Кіровограду.
Ліль, можна я доповню?
Будь ласка.
Тут ось я ось уважно слухав нашу ось радіослухачку. Приємно, що людина читає книги з історії міста, але ось вона звернула увагу на такий цікавий момент, що пам'ятник Катерині Другій, Петру Першому стоїть де? В Санкт-Петербурзі. Ось нехай пам'ятники російським царям знаходяться на території Росії. На території України мають бути пам'ятники нашим українським героям. Тут я думку Віти Вікторівни підтримав в цьому. І дійсно ви правильно сказали, що ось українська земля багата на талановитих людей. Так само, так само Єлисаветградська земля багата. Тож давайте вшановувати пам'ять ось Єлисаветграда не з імперськими назвами, а іменами музикантів, поетів, митців, художників, ті, тих людей, які дійсно творили неповторну мистецьку ауру, ауру Єлисаветграда.
Ще один дзвіночок маємо телефонний. Алло, ми вас слухаємо.
Е, алло, е, добрий вечір.
Так, ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, Олександр, місто Знам'янка. Е, от тут в мене таке питання. Ви знаєте, я м, взагалі не згоден з попередньою слухачкою, що е, треба, щоб Кіровоград називався Єлизаветград, тому що Єлизавета, вона не була е, другом для України. Саме найкраще е, на- назва Центроград, оскільки це центральна частина України, Центроград.
Абсолютно.
Що, що ви думаєте з цього приводу? Дякую.
Дякуємо.
Можна я відповім?
Будь ласка.
І так, ну тут уже, знаєте, нас, нам, нам, нам ремонтували багато, і тут є таке прислів'я: два українця, три гетьмана, тут два українця, десять, два, два кіровоградця, десять, десять нас. Я абсолютно згоден з думкою ось людини, ось це попереднього, оту людину, яка до нас, до нас дозвонилася. Звісно, Єлисаветград – це антиукраїнська назва, така сама імперська, як і Кіровоград, тому що Україна знаходилася у складі кількох імперій, як Російської імперії, ось вам назва Єлисаветград, так і імперії ось радянської, ось вам назва Кіровоград. Але ось стосовно назви Центроград, ну, по-перше, як на мене, вона не дуже звучна, а по-друге, я хочу всіх, всіх, всіх українців, всі, Проукраїнські сили нашого краю залучитися і ось об'єднатися навколо однієї назви, яка вже погоджена на обговоренні, це назва Златопіль. Ось особисто моя точка зору, що місто має, повинно мати іншу назву, не Златопіль, але я як українець, який хоче працювати ось у команді, знімаю свою назву і підтримую назву, назву Златопіль, ту, яку запропонував Леонід Васильович Куценко, дуже поважна людина, філолог, доктор наук, і цю назву, в принципі, схвалила ось українські сили Кіровограда.
Ще маємо телефонний дзвіночок.
Добрый день.
Говоріть, так.
Извините меня, пожалуйста, я вот слушаю вас, и мне горько и обидно, и стыдно за то, что когда идет война, люди гибнут, у нас люди высказываются о переименовании э, города, о каких-то памятниках и так далее. Люди добрые, давайте восстановим мир в нашей Украине. Чтобы у нас был порядок, чтобы у нас не повышали цены на все, чтобы у нас транспорт не был четыре гривны, и чтобы подняли заработный жизненный уровень людей. Люди добрые, подумайте, пожалуйста, о чем вы говорите, о каком переименовании?
Дякуємо за дзвіночок. Мабуть, ви не почули початок програми. Сьогодні ми говоримо не просто про перейменування. Так, будь ласка.
Але я ось хочу, хочу відповісти людині, я ось поділяю безпосередньо ваші, ваші переживання, але хочу дати вам одну відповідь на питання, що там, де відбу, там, де відбулося перейменування назв, і ті, хто позбулися імперського минулого, такі держави, як Польща, то там є і гідний рівень життя, і гідний рівень зарплати, тому що знищення пам'яті, поганої пам'яті – це, значить, запобігання недопущенню того, як було раніше. І все починається з того, що ми починаємо мислити по-новому. І е, забуття про колоніальну спадщину України – це шлях до успіху, бо успіх кожної держави, він е, знаходиться на трьох китах. Це незалежність, це ринкова економіка і це демократія. Ну а пам'ять про е, незалежність – це якраз зміна назв.
Ще один телефонний дзвінок в ефірі.
Алло.
Так, ми вас чуємо.
Добрый вечер.
Доброго вечора.
Возле вас сидит историк. Пускай почитает Пашутина.
Це все? Весь Так.
Да, пускай он знает, откуда взялся Кировоград или Елисаветград.
Ви знаєте,
Так, дайте, значить, можна, можна я процитую Пашутіна?
Дякую. Будь ласка.
Е, значить, з якої сторінки вам процитувати, ну я почну, напевно, з першої. Крепость Святой Елисаветы возникла в безлюдной степи близ запорожских зимовников. Крепость Святой Елисаветы была направлена против турков и татар с одной стороны, а с другой стороны против э, упокорения своєвольних, своєнравних запорожців. Ось вам відповідь на питання, чому була створена фортеця Святої Єлисавети, проти кого вона була спрямована і на чиїх землях вона була заснована. Натомість я раджу нашій слухачці почитати таких істориків, як Петро Кизименко, Сергій Іванович Шевченко, і тоді, можливо, ви отримаєте більш повну картину з історії нашого міста. А, а Пашутіна треба читати уважно. Там все написано.
Для чого була створена фортеця Святої Єлисавети і проти кого вона була створена.
Нагадую нашим слухачам, глядачам, телефон прямого ефіру тридцять два двадцять дев'ять сімдесят вісім. І сьогодні тема нашого випуску – це встановлення пам'ятного знаку героям АТО та героям Майдану. Будь ласка, не забувайте про це. І ще маємо один телефонний дзвіночок.
Добрий вечір.
Говоріть, ми вас слухаємо.
Пане Юрій, Златопіль, там златопільці обуряться, Інгулоград.
Доброго вечора.
Це б дуже чудово, було б дуже гарна назва.
Пане Володимире, я вас впізнав, дуже дякую за дзвіночок. Значить, ось Арсенгулоград – це моя назва. До речі, її підтримав письменник Юрій, Юрій, Юрій Кондрухович, коли ми з Вітою Вікторівною зустрілись з ним на автомайдані. Я у нього запитав це, він схвалив, і тут дійсно є і Слов'янський град, і наша сакральна назва річки Інгул, і воно багато чого поєднувалося. Але, ще раз наголошую, я підтримую ту назву, яку обрала українська громада Єлисаветграда. Тут я працюю на цю назву. Дякую, пане Володимире, за дзвіночок. Всього вам найкращого.
А який проєкт ви б підтримали щодо пам'ятника героям АТО, героям Майдану? Як, на вашу думку, має виглядати цей пам'ятний знак? Будь ласка, почнемо з вас, бо давно вже ви не берете участь в розмові.
Знаєте, пані Лілю, була один дзвіночок слухачки, так трішечки мене вразив, і <laughs> весь час зараз про нього думаю. Напевне, кількість дзвінків і кількість звернень телеглядачів говорить про те, що, незважаючи на те, що ми е, зараз Україна перебуває в такий, такий період серйозних випробувань, але, виявляється, ця тема болить і болить багатьом. І, е, напевне, все-таки маємо ми про це говорити, озвучувати і в першу чергу радитися із нашою громадою, і навіть, можливо, чути не зовсім для себе приємні речі, критику, але влада має бути відкритою, і особливо, якщо це стосується інтересів громади. І сьогодні ми говоримо в першу чергу про концепцію упорядкування центральної площі обласного центру. Ви знаєте, мені тяжко зараз сказати, як, якою я бачу площу. І мені б навіть не хотілося б нав'язувати якусь свою думку. Я сьогодні стою на тій позиції, як представник органів державної влади, про, про те, щоб, перше, донести нашій громаді, що відбуватимуться такі обговорення, такі події, і тому хочу е, запросити до активної співпраці і взаємодії.
Обговорення.
Тобто в цьому, от в цьому ефірі я бачу своє найголовніше завдання.
У нас, у нас є така співпраця, взаємодія. Маємо ще один телефонний дзвіночок. Говоріть, ми вас слухаємо.
Я хотів би висловитися з приводу проспекту Комуністичного. Мені соромно називати цю адресу, я працюю на проспекті Комуністичному. Мені соромно називати друзям цю адресу.
Нам теж соромно.
Я підтримую проблему перейменування вулиць, площ нашого міста так само.
Зрозуміло.
Да, я хочу ось
Дякуємо.
Будь ласка.
цю думку продовжити. Дійсно, процес перейменування, тільки нам здається, що він, ну, скажімо так, нікому не потрібен. Ще раз наголошую на тому, всі держави, які нині є успішними, вони починали саме з перейменувань. Поїдьте до Польщі, до Чехословаччини, ви там не побачите жод-, жодної комуністичної назви. І вони це почали робити не тоді, коли вже стали, стали успішними заможними. Стосовно комуністичного, безперечно, назва вулиці має відповідати ось, ну, ось і історичним реаліям, і тим об'єктам, які там розташовані. Тому є альтернатива перейменувати Комуністичний проспект на Студентський. Бо там знаходиться саме таке своєрідне студентське містечко.
Ще один телефонний дзвінок в ефірі.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий вечір.
Маю таке запитання і пропозицію. От, е, чому героїв АТО, які загинули, хтось додумався ховати на кладовищі Рівненському, яке п'ятдесят років вже як закрите, там десь серед хащів і будяків, куди далеко приїхати е, звичайному кіровоградцю, тим самим, скажімо, молодим, які покладають квіти. Чому не зробити меморіальний комплекс на фортечних валах? Там є місце, скажімо, по праву сторону там е, є меморіал, який е, відданий борцям під час німецько-фашистської загарбницької війни, які загинули. Але з лівої сторони там собак вигулюють, взагалі пустир. Колись зараз, зараз, слава Богу, її вирізали. Але ж там прекрасне є місце. Це наше майбутнє. Туди мають виховуватися на цих подвигах, біля цих могил мають складати присягу. Туди мають приходити молоді люди, які створюють сім'ї. Це наше майбутнє, це наша історія. Чому не зробити це по-людськи, так як це навіть радянська влада на своїх ідеологемах будувала своє майбутнє і приділяла цьому величезну, величезну увагу. Чому в нас це якось так робиться, ну, просто боляче на це дивитися, вибачайте.
Зрозуміло.
Дякуємо за дзвіночок, готові, готова відповісти. Перше рішення про поховання загиблих вояків АТО приймається міською радою. Тому це питання треба ставити в першу чергу до обранців, які були, які представляють міську раду. Тобто це не питання до Кіровоградської обласної державної адміністрації. Друге, чому не можна поховання здійснювати на валах, фортечних валах? Це є пам'ятка, яка внесена в реєстр, і лише з дозволу Міністерства культури можуть, ну, відбуватися взагалі будь-які дії, які пов'язані саме з цим місцем. Тому, знову ж таки, ми маємо низку перешкод згідно чинного законодавства і, відповідно, поховання не можуть відбуватися на валах. Прозвучала в рамках цієї концепції, яку ми зараз обговорюємо, прозвучала ідея, що маємо зробити на валах алею, де, ну, на якій мають бути вшановані і, ну, вшановано наших загиблих вояків.
О, тому, звичайно, що хотілося б почути і побачити ваші пропозиції, можете їх надсилати до Кіровоградської обласної державної адміністрації. Зокрема, хочу назвати номер, це номер телефону гарячої лінії. І, зокрема, можете звертатися в управління внутрішньої політики, можете безпосередньо до мене звертатися і подавати свої пропозиції. Номер гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Всі ваші ідеї і пропозиції будуть розглянуті і враховані під час прийняття цієї концепції.
Тобто можна розповісти, як ти думаєш, він має виглядати, де він має знаходитись, як це взагалі, що це може бути?
Звичайно, звичайно. І знову ж таки, я нагадаю для тих, хто ще не чув, у вівторок, дев'ятого грудня о чотирнадцятій годині в малій залі Кіровоградської обласної державної адміністрації відбудеться круглий стіл щодо проведення конкурсу творчих пропозицій. Тому всіх бажаючих запрошуємо до участі у круглому столі.
Як сьогодні стало зрозуміло, нашу аудиторію також хвилює і цікавить це питання. Я думаю, що на цьому наше спілкування з цієї теми не завершиться, будуть ще прямі ефіри, ще будемо вас запрошувати до участі в Радіо Майдані.
Так.
На сьогодні вам дякую, маємо ставити крапку в сьогоднішньому випуску. Дякую нашим слухачам, глядачам за те, що були разом з нами, за те, що такі були активні сьогодні. На все добре і хай вам щастить.